Были, и комиссоваться не могут, и денег получить не могут, и бюрократия у нас такая же, как и, как и везде. Этого не изменилось. И жалуются на командование, и на то, и на то, на то, на то, но в общей массе я бы сказал, бы, что нету такого страшного.
Ні, не другое. Е, ну, у Валери е, загальне, загальна, вра, загальне враження більш оптимістичне і більш так спілкувалися з простими, не з мерами. А, значить, е, люди порівняно із двадцять другим роком втомлені, втомлені війною. М, Вони вже не бачать якоїсь такої, ну, перспективи, що, що скоро переможемо. Нема такого, я не, не бачила такого, що ні, ми не переможемо, треба вже перемовини робити з тим. Ні. Просто люди впевнені, що ця перемога буде не скоро і страшною ціною. Оце я тільки хотіла сказати. А так, в принципі, теж та ж сама ввічливість, що і була у двадцять другому, якось люди все одно гуртуються, все одно, ну, все одно разом. Так, шановні.